В Україні настала весна серед зими. Подекуди очікується до п'ятнадцяти градусів тепла. Однак потепління супроводжуватиметься опадами та поривчастим вітром. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, сьомого лютого, дощитиме в цей день у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. А ось на решті території країни без істотних опадів. Переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря сьомого лютого, то буде майже весняне тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс шести до плюс одинадцяти, а вночі буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс чотирьох до плюс одинадцяти, вночі буде прохолодніше від мінус двох до плюс трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирьох до плюс десяти, а вночі від мінус двох до плюс двох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс десяти до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти вдень і від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла вночі. У Києві сьомого лютого протягом всього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день мине без опадів, а ввечері вони розпочнуться знову, проте вже більш сильніші. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!